Україна знову у центрі уваги США. Дональд Трамп обіцяв нам зброю і дав Путіну 50 днів, щоб спинити війну. Інакше запровадить вторинні тарифи. Міжнародна преса вже у жодні мита від Трампа не вірить. Про все це поговоримо із Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром. Сергію, привіт тобі.
Вітаю.
Слухай, ну як ти сприйняв взагалі ось цю прес-конференцію Дональда Трампа та генсека НАТО Марка Рютте? Загалом, от перше враження яке?
Дуже позитивно. Нарешті ми дочекалися того моменту, коли Трамп роздратує, коли Путін настільки роздратує Трампа, що він буде виглядати як український патріот, особливо чоловік, у якого жінка українська патріотка. Тому, власне, це було розважально і приємно. Звісно, було певне розчарування через це відтермінування, але я думаю, що це могло бути очікуваним, бо, власне, літо, сезон відпусток, не до санкцій. Реально, ділова активність, все розпочнеться з вересня, і тоді вже будуть викачені ці санкції, якщо, звісно, нічого не зміниться, якщо в голові Трампа нічого не зміниться і так далі. Тому ця пауза, ну, знову ж таки, цілком закономірна, я думаю, очікувана. З іншого боку, все, що говорилося про зброю, і все, що потім витікало в пресу в контексті зброї, дуже радувало.
От у мене пару уточнень. А ти дійсно віриш, що Меланія Трамп все ж таки вплинула на свого чоловіка?
Я навіть не знаю, чи живуть вони в одній квартирі, да, і чи бачать вони один від одного. Тому цілком ймовірно, що Трамп це вигадав для того, щоб придати це такою суспільно прийнятну історію. Але, знову ж таки, хто ми такі, щоб не вірити Трампу? Сказав, що Меланія, ми підтримуємо Меланію і тепер наполягаємо, щоб ніхто не плутав Словакію і Словенію.
<laughs> Це точно. Да, все ж таки вона з нашої території, ну не з нашої буквально, но з цієї зони, наближеної до нас, все ж таки. Тому може і правда. А тоді наступний момент, ти точно бачив в соцмережах, як люди дійсно українці розчаровані тим, що Трамп відклав оці, в принципі, санкції на оці 50 днів, адже зараз влітку триває російський контрнаступ. Хтось каже успішний, хтось каже не надто успішний, яким Путін планував би його бачити, але все ж таки. Тобто, думаєш, з цим це взагалі не пов'язано, що ніби Путіну дається карт-бланш?
Який карт-бланш? Путін веде свій наступ, починаючи з жовтня 23-го року. Безперервно. Нічого за цей час не змінювалося. Це штампи преси, літній це наступ, весняний, чи осінній, чи зимовий. Це перманентний процес, де Росія наступає. Тому казати, що у нього є карт-бланш на те, щоб за 50 днів щось таке захопити, ну ні, ну це маячня, бо нічого нового не відбувається.
Ти знаєш, про цю зустріч, про прес-конференцію взагалі, ну, написало дуже багато медіа, і кожні 5 хвилин, знаєш, з'являється ще нова стаття, нова стаття, нова аналітика всього, що пообіцяв Трамп, що буде, які перспективи. І я от The Guardian читала, пару годин тому вони написали, що насправді риторика Дональда Трампа дійсно переходить уже до жорсткої дипломатії з Путіним, і цьому дуже тішаться не лише українці, але й насамперед союзники України. Чи дійсно ми бачимо, що риторика змінюється? Твоя думка?
Ну, риторика безумовно змінюється, це очевидно, власне. І більш приязне ставлення до України, і набагато більш негативне ставлення як до Путіна особисто, так і до російської влади. Тому зміна риторики очевидна. Питання з Трампом, що за риторикою має щось йти. І риторика дуже часто може бути оманливою. Але в даному випадку ми маємо вже, не можна сказати, що все відкладено на 50 днів, знову ж таки. Тому що зброя не буде відкладатися. Зброя частина прийде вже дуже скоро. Тому, знову ж таки, навіть фрази про карт-бланш тут ніяк не пасують цьому, бо якби був карт-бланш, то 50 днів ще не давали б зброю. Звісно, з патріотами це буде довше. І Пісторіус сказав, що це кілька місяців, але патріоти потрібні для того, щоб захищати мирні міста. Коли ми говоримо про ситуацію на фронті, там трошки інше озброєння, яке ми також зараз чекаємо, яке, напевно, входить в ці 10 мільярдів доларів першого великого пакету. І, власне, це не тільки риторика вже, це і зброя. Тому, да, все кардинально помінялося.
Ти знаєш, просто що мене збентежило, вийшла стаття від Стівена Розенберга, це журналіст-аналітик BBC. І він сказав, що, в принципі, реакція Кремля на погрози Трампа виявилася... Реакція Кремля виявилася набагато спокійнішою, ніж очікувалося. І російські ринки навіть зросли, бо очікували гіршого. Ти нічого такого не спостерігаєш?
Ну, знову ж таки, да, російський ринок вчора зріс, бо очікував можливість санкцій вже сьогодні і завтра.
Зараз.
Да? Те саме сталося з нафтою. Насправді, нафта зростала в ціні до $70 за барель Бренту в п'ятницю і в понеділок. Потім відкотилася, сьогодні зранку ціна була 68 з чимось. Так само, бо було очікування, що якісь економічні санкції будуть впроваджені прямо зараз. Тому тут, да, дійсно є розчарування, якщо були очікування. Просто з Трампом не треба мати завищених очікувань, от і все.
З Трампом не треба мати завищених очікувань?
Безумовно, бо, ну, Трамп – це досить непередбачуваний, хаотичний персонаж, який ніколи не був системним, який ніколи не був другом як Європейського Союзу, так і України. Тому навіть те, що вже зараз відбувається, вже величезний прогрес.
І ти знаєш, поки в соцмережах всі ділилися вчора на табори щодо санкцій від Ліндсі Грема, чи запровадять їх врешті-решт Трамп, чи не запровадить. Моє запитання зараз насправді, чи проблема дійсно в цих санкціях, які ймовірно запрацюють через 50 днів, або цього взагалі ніколи не станеться, чи в тому, що у Білому домі щодо нас взагалі немає чіткого плану?
Ну, я не знаю, чи є там, чи нема плану в Білому домі, але знову ж таки сам Трамп з здивуванням артикулював, що Європа має план, да, і що Європа набагато більш жорстку позицію зайняла, і це не дало йому злити Україну, власне. Чи є в них зараз якийсь інший план, я не знаю. Плану, чи є взагалі у Трампа хоч якийсь план, хоч на щось. Да, це стосується багатьох речей, не тільки війни Росії проти України. Трамп – це не людина-план, да, тому чи є в них план, чи немає, я не знаю. Напевно, і нема. Принаймні довгостроково, тут вони дуже схожі з Зеленським, обидва не стратеги.
Ти думаєш, що, можливо, в цьому є якась хитрість американського президента, що всі думали, що в нього немає плану?
Ні, ну навіщо так все ускладнювати? Трамп є Трамп, ну він вже досить давно на всіх екранах, щоб зрозуміти, що він такий. Да, не треба шукати якогось подвійне дно.
А чи дійсно спрацював костюм замість форми в дипломатичній стратегії українського президента?
Виходить, що спрацював, тому що ми бачили західну пресу ще до вчора, не до понеділка, там на вихідних виходила в кінці минулого тижня, де американські представники казали, що дуже важливо, що Зеленський приїхав у костюмі, нормально виглядав, і що вся делегація виглядала не як божевільні. Да, тому для американців, напевно, цей елемент ритуальності також є дуже важливим, і ми можемо цього не розуміти, але, в принципі, ми бачимо, що ми, в принципі, не дуже розуміємо Америку, навіть якщо дивилися дуже багато голлівудських фільмів. І перемога Трампа на виборах нам це довела.
Я все більше розумію, що голлівудські фільми нічого, не те, що нічого спільного не мають з дійсною Америкою, але це просто видавати бажане за дійсне. Це дуже красива картинка. Ну, але я думаю, що це такі просто вже банальні речі. Гаразд, а на твою думку, ось ця зміна тону, яку ми побачили напередодні в Білому домі, чи дійсно ти віриш, що в Сполучених Штатах зміниться загалом політика стосовно Росії, і вона стане агресивнішою? Чи все ж таки це така епізодична емоція, як от ти кажеш, що не варто вірити?
Ну, ми не знаємо і не можемо знати. Ми можемо лише сподіватися, що зараз сам Путін буде допомагати, щоб це стало сталою політикою, навіть своїми зневажливими коментарями, які ми зараз бачимо. Ну, Путін там мовчить, але і російський МІД, і Медведєв, і так далі.
Медведєв, да, написав.
Вони досить зневажливо.
Вони досить зневажливо відгукуються про те, що казав Трамп, і про, власне, політику американську. То може тут, власне, настільки Трамп не любив Зеленського, але Путін змусив його з симпатією поставитись до України. Путін взагалі дуже багато робить, що і формує світогляд української нації, а тепер і Трампа. І, власне, якщо ми згадаємо, то за останні 6 місяців Трамп насправді пройшов ту саму трансформацію, яку за кілька років проходив Володимир Зеленський. Зеленський перемагав на виборах з думкою, що війна продовжується, тому що хтось на цьому заробляє. Треба просто зустрітися, подивитися в очі Путіну, і все пройде. У Трамп прийшов просто з тим самим, але просто він досить пришвидшеному темпі пройшов цю трансформацію. Зеленському треба було 2 рочки і повномасштабне вторгнення, щоб остаточно відкинути віру в якусь домовленість з Росією і зустрітися посередині. Трамп поки що цей шлях долає швидше. Тому будемо сподіватися, що так само, як і у Зеленського, цей шлях буде незворотній.
Ну, уявімо, що через 50 днів не буде жодного миру, і Трамп не запровадить жодних тарифів. Як це вплине на довіру до нього як переговірника? Якщо взагалі Трамп і довіра речі сумісні, одразу тебе випереджую.
Ну, довіри і так нема, тому це ніяк не вплине. Тим більше, що в нас є гасло ця ТАПО, там Trump always chicken out, яке можна застосувати і до цього кейсу, якщо через 50 днів нічого не зміниться. Тому ми можемо лише чекати і сподіватися, що, ну, тобто, що його риторика відповідає його діям, буде відповідати його діям. Але, знову ж таки, передбачити це дуже важко.
Добре, от ти знаєш, я начиталася західної преси і Fox News навіть, які, ну, зазвичай дуже лояльні до американського президента Дональда Трампа, вони визнають, що його Путін обвів навколо пальця. От може бути так, що взагалі внутрішньо це якийсь тиск на американського президента навіть через медіа, які йому симпатизують апріорі.
Безумовно, це і є той тиск, це те, що нам допомогло, це артикулювали і ми, і європейці, і республіканський естеблішмент. Тому що Fox News республіканці в першу чергу, а Трамп там десь мимо пробігав. Він просто як республіканський президент, тому отримує підтримку. Але для республіканців Росія ніколи не була другом, і Росія є так само ворогом, як і Китай. І, власне, для них те, що робив Путін, виглядало недоречним і принизливим для Сполучених Штатів Америки. І тому вони таким чином природньо виявились нашими союзниками.
Ну тоді да, тоді це добре. Дивись, те, що Дональд Трамп каже, що він вимагає від союзників платити за його політичні рішення, за надання зброї. Наскільки взагалі НАТО і Європа готові логістично тягнути на собі оцю фазу постачань для України? Фінансово.
Ну, ми бачимо, що готові. Ну, тут не логістично, логістично якраз американці все будуть робити.
Фінансово, так.
Головне фінансово, гроші в Європі є, це не такі значні суми, коли ми дивимося на там бюджети Європейського Союзу і так далі. Тому вони це можуть, для них це насправді дешева опція, щоб не платити набагато більше. Вони нарешті це зрозуміли. Останні кілька років ми бачимо тут лідерство і Франції, лідерство Німеччини, прекрасні кроки від скандинавських країн, від Північної Європи. Це багаті заможні країни, які розуміють, що Україна зараз забезпечує їх безпеку. І тому вони готові за це платити. І знову ж таки, якщо Європа, умовне НАТО, да, разом з Штатами можуть підвищувати чек, то Путін не може підвищувати чек. І може вони нарешті це зрозуміли, що їм треба зробити так, щоб Путін надірвався.
А поясни, будь ласка, чому це Путін не може підвищувати чек?
Тому що ВВП Росії в 10 разів менше, ніж ВВП Європейського Союзу. Тому що грошей просто фізично у них стільки немає. От і все. І війна – це дуже-дуже дорого. Путін і так витрачає дуже багато коштів. Вони використовують і друкарський верстат, і фонд національного добробуту лізуть, і так далі, і так далі. Тобто вони по повній зараз виснажуються, і збільшити фінансування війни вони просто не спроможні.
Гаразд, якщо Трамп дійсно запровадить вторинні санкції проти країн, які торгують з Росією, які взагалі можуть бути потенційні наслідки і для США, і для України насамперед? Тобто цей санкційний тиск проти Індії, проти Китаю, наскільки він дійсно може бути суттєвим, щоб змінити поведінку Пекіна?
Ні, я в нього не вірю, його не буде, бо тільки що Трамп програв торгівельну війну Китаю, він тільки що уклав угоду з Індією, тому ніяких вторинних санкцій не буде. Це буде як загроза використовуватися в перемовинах, переважно з Індією, бо з Китаєм ні, Китай вже визнав, що він стоїть на боці Росії. А з Індією це будуть перемовини, що давайте ви не будете купляти російську нафту, будете купляти саудівську нафту, тим більше от Сауди і так збільшують видобуток. Санкції, скоріш за все, справжні будуть подібні до того, що скоро введе Європейський Союз у 18-му пакеті санкцій. Це стеля, плаваюча і знижена стеля ціни на нафту, і це санкції проти тіньового флоту.
Оце є, так, моє наступне питання було про 18-й пакет санкцій, який хочуть дотиснути, але поки що ще там країни нам заважають. Давай ще раз розкладемо, в чому він зараз особливий і важливий.
Нічого особливого немає. Да?
Окей.
Кожен пакет санкцій – це посилення попередніх пакетів санкцій.
Так.
Якогось філософського каменя, що ми знайшли, Росія розвалилася, таких санкцій не існує. Це важливо тим, що Європа дозріла до зменшення стелі на російську нафту. І до того, що ще багато кораблів тіньового флота, які возять нелегально російську нафту, яка, власне, возить її без страхування, а отже продається по ціні там, умовно, вище стелі, то просто більше кораблів потрапить. Щоб це було ефективно, треба, щоб санкції такі на кораблі вводили і Сполучені Штати Америки. Тому, власне, я і думаю, що реальні американські санкції, які ми можемо побачити в вересні, будуть подібні або повторювати європейський пакет.
Ага. І ти знаєш, наостанок хотіла тебе спитати про от в той момент, коли американський президент певною мірою, не певною мірою, а абсолютно просто перекладає свої політичні рішення зараз на НАТО, на європейські держави. Мені цікаво, <laughs> що в цьому всьому робить коаліція охочих. Боже, такий був амбітний план у цих людей. Але таке відчуття, що вони просто збираються на певні зустрічі і жодних рішень ми не бачимо.
Ми бачимо рішення європейців, які платять. І це важливо. Тому ці рішення приймаються Європейським Союзом, ключовими країнами Європи, які перетинаються і які є якраз коаліцією охочих. Тому якраз ця коаліція взяла на себе лідерство в Європейському Союзі і стимулює Європейський Союз а. вводити санкції, б. <clears throat> платити за американську зброю.
Ну, насправді вони багато говорили про те, про присутність своїх військових на українській території.
Ну, давайте будемо чесні, ніякої присутності не буде, і ми це розуміємо.
Не буде, ми тепер це бачимо.
І про це ну, і це давно стало зрозуміло. Тому присутності ніякої не буде, і тим більше та присутність була б десь в кав'ярнях Львова з самого початку, про що говорили. Тому від цієї присутності, ну, виторг буде більше, продаж пива більше, безумовно, це плюс, але суттєво на безпекову ситуацію би не вплинуло. Тому давайте не чіплятися за ці речі, не буде військових, поки є ризик військового зіткнення з Росією.
Да, ну тоді особливо за цим сумувати і не будемо. Дякую тобі, Сергій. Сергій Фурса був зі мною в ефірі, інвестиційний банкір. І я сподіваюся, побачимося з тобою наступного тижня.
Па-па.